Доброго дня, шановні колеги. Якщо всі готові, то ми розпочинаємо нашу прес-конференцію. Її учасники сьогодні: голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк і керівник Центрального виборчого штабу Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Олександр Turchynov.
Доброго дня, шановні друзі. Місяць тому саме тут, в цьому прес-центрі, ми проголосили про початок акції «Україна проти Януковича». По всій нашій країні почався збір підписів щодо підтримки подання до суду проти узурпації влади, проти порушень Конституції, проти порушень законодавства президентом України Віктором Януковичем. Треба сказати, що влада спробувала блокувати зібрання підписів, блокувати проведення цієї акції. Практично в всіх регіонах відбувався наступ на наших активістів. Найбільш жорстко влада працювала в Харкові, де, крім атаки міліції, атаки криміналітету, суди приймали рішення, місцева влада приймала рішення щодо заборони проведення цієї акції. Крім того, в Криму і Севастополі була аналогічна ситуація. В Рівненській області влада побоялась приймати судові рішення і налаштовувала криміналітет нападати на намети, де відбувався збір підписів. На Київщині як місцева влада, так і міліція пробували блокувати зібрання підписів та проведення акцій. Аналогічна ситуація в Черкаській області. Наступ на наших активістів з використанням податкової міліції, з використанням адміністративного ресурсу, обшуків в квартирах та офісах керівництва наших штабів відбувалось в Чернівецькій, в Донецькій області. Але ж, незважаючи на всі ці провокації, ми інформуємо вас, що на п'ятницю, минулу п'ятницю, було зібрано на підтримку позова 309 712 підписів. Це свідчення того, що люди не бояться. Люди готові, українці, наші громадяни готові захищати свої права, готові дивитись в обличчя цим злочинцям і чітко, послідовно виступати за відставку президента Януковича, за зміну цієї кримінальної влади. Треба наголосити, що не менша кількість підписів зібрана в Східній Україні, ніж в Західній. Це також дуже важливий для нас показник. Що стосується самого позову та продовження акції «Україна проти Януковича», про це скаже зараз голова Ради об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк. Будь ласка.
Дякую, Олександр Валентинович. Шановні представники засобів масової інформації, рік тому на День Незалежності опозиція внесла до парламенту закон України про порядок імпічменту президента України. Сьогодні ми оголошуємо про те, що перший етап усунення президента Януковича від влади почав реалізовуватися. Об'єднана опозиція подала позов до Вищого адміністративного суду, і до цього позову приєдналось більше ніж 309 тисяч осіб. Підкреслюю, це не просто збір підписів. Це люди, які залишили своє прізвище, ім'я по батькові, свою адресу, свої паспортні дані. Це люди, які не бояться Януковича, і це люди, які стали на бік об'єднаної опозиції в питанні усунення президента Януковича. Україні потрібна незалежність від режиму Януковича. І ми, як об'єднана опозиція, ставимо одну з цілей – це усунення Януковича від влади і імпічмент президента Януковича. Відповідно до статті 111 Конституції України, імпічмент можливий у тому випадку, якщо є для цього вагомі підстави. І цей позов – це перелік чітких злочинів проти української держави, які вчинив чинний президент Янукович. Янукович порушив українську Конституцію і не виконав жодної функції як гаранта Конституції, як гаранта прав і свобод людини і громадянина. В нашому позові ми чітко зазначили, про що йдеться. Перше. Янукович незаконно підписав пенсійну реформу і підвищив пенсійний вік громадянам України всупереч Конституції. Друге. Янукович незаконно підписав податковий кодекс. Третє. Янукович незаконно підписав закон України про мови. Четверте. Янукович незаконно призначив прем'єр-міністра і весь склад Кабінету міністрів. П'яте. Янукович тиснув на судді Конституційного суду, і у нас є прямі свідчення одного з суддів Конституційного суду, що на нього тиснули в той момент, коли Конституційний суд приймав рішення про повернення до старої Конституції. Зараз ця особа не є членом Конституційного суду України. Наступне. Особисто під приводом Януковича формувалась так звана парламентська більшість всупереч вимогам української Конституції. Чинний президент Янукович незаконно призначив десятки керівників вищих державних посадових органів. Тому об'єднана опозиція зібрала весь перелік злочинів президента Януковича і звертається до Вищого адміністративного суду з вимогою визнати дії президента Януковича протиправними. Ми чудово усвідомлюємо про те, що суд сьогодні також контролюється Януковичем. І саме Янукович незаконно призначав сотні судей до всіх судових інстанцій України. Але ми впевнені в тому, що наш похід проти Януковича обмежується не тільки українськими судами. І в тому випадку, якщо українські суди будуть зволікати з розглядом цього питання, ми звичайно звернемось до Європейського суду з прав людини. Тому що порушені права 45 мільйонів українців. І ці права порушені безпосередньо чинним президентом Януковичем.
Даний позов ляже в основу діяльності Тимчасової спеціальної комісії парламента з питання імпічмента президента Януковича, яка буде створена в новій Верховній Раді України новою демократичною більшістю. І тому ми зараз сформували чіткі юридичні підстави для того, щоб усунути президента Януковича. Це перший етап. Ми очікуємо на те, що українські судді будуть вірні тільки українському закону і українській конституції, а не тим, хто підписував на них укази. Позов готовий. Перша, хто підписала приєднання до даного позову, це була Юлія Тимошенко. Сплачені всі судові збори, сплачене державне мито. Ми готові до складної боротьби в українських судах, але ми готові не тільки до боротьби в судах, ми готові й до боротьби на вулицях. До боротьби за справжню українську незалежність, до боротьби за дійсну незалежність громадян України від такої влади, яку сьогодні ми отримали. Але ми цю владу зупинимо.
Шановні журналісти, можна задавати запитання.
Українські новини. Арсеній Петрович, уточніть, будь ласка, позивачем безпосередньо будете ви чи Юлія Володимирівна?
Відповідно до вимог кодексу, позивачем може бути тільки одна особа. Тому позов підписую я особисто як людина, яка знаходиться на свободі. Але Юлія Тимошенко була перша особа, яка підписала заяву про приєднання до даного позову.
Що, друзі, це добре, коли питань нема, це є питання все ж таки. Да? Я думав, що
Є запитання секунду.
Якщо дозволите, Ольга уточню я.
ми настільки чітко все розказали, що питань не залишилось.
Якщо дозволите, питання не по темі. Сьогодні деякі засоби масової інформації з посиланням на внутрішні джерела в «Батьківщині» розповсюдили інформацію про те, що начебто все ж таки залишаються люди, які не задоволені своїми місцями в списку, і вони можуть організувати з'їзд, який, в принципі, виключить і Арсенія Петровича, і вас, Олександре Валентиновичу, зі списку, і ще деяких прохідних осіб. Як ви взагалі розцінюєте появу такої інформації і наскільки взагалі реальний такий сценарій?
Подано.
Дякую.
Друзі, День засобів масової інформації, я розумію, по-перше за все, це позиція незалежних ЗМІ і позиція тих, хто хоче нести правду. Мені здається, що мрії і забаганки адміністрації президента, партії, регіонів, які вони транслюють в інтернет своїх підконтрольних сайтах або з посиланням на невідомі джерела в нашій об'єднаної опозиції «Батьківщина», все це є тільки їх мрії, які не відповідають дійсності. І саме тому без посилання на Конкретних політиків, на конкретних людей. Я би дуже просив, щоб все ж таки ці анонімки, цю несенітницю ми не тиражували, тому що це дійсно не відповідає дійсності. Об'єднана опозиція разом, ми готові до боротьби і ми готові виконати ті гасла, які сьогодні з'явились в Україні, зупинити їх, і ми їх зупинимо разом з вами, разом з мільйонами українців, які сьогодні перестали боятись цю злочинну владу. Дякую.
Якщо можна, у мене тепер два запитання. Українська правда, перше, Арсеній Петрович, де це ви так загоріли?
Автономна Республіка Крим відпочивав з сім'єю біля Севастополя. Рахунки можу показати.
Це правда. Олександр Валентинович, і до вас, Арсеній Петрович, теж запитання не по темі.
Ну, не скільки відпочивав, тому що сам агітував і працював агітатором і в Севастополі, і в Криму. Так, ми
Агітували?
Тільки я приїхав в Севастополь, зразу Янукович забрався з Севастополя.
контролювали.
І друге запитання не по темі, а ніхто з політиків, ні опозиційних, ні провладних не висловлюється на адресу процесу щодо Pussy Riot. Мадонна підтримала, Red Hot Chili Peppers підтримав, нас ніхто не підтримує. Як ви ставитеся до того ж, до результатів процесу, до засудження дівчат?
Хотілося б, щоб в світі поважали базові принципи демократії. Вважаю, що процес, який відбувся в Росії, не носить ознак правосуддя і демократії.
Олександр Валентинович.
Ви знаєте, дійсно є проблеми в судах, які підконтрольні владі, і не тільки в Україні, безумовно. В той же час я вважаю, що протести, політичні протести повинні саме застосовуватись з використанням політичних інструментів і при цьому не принижувати віруючих, тому що саме такі дії відволікають від політичних звинувачень і переводять проблему зовсім в іншу площину. Тому я вважаю, що такий неадекватний політичний процес, який застосували ці дівчата, він сприяв посиленню влади і він сприяв приниженню демократичних сил в Росії. Так само, як і деяких наших послідовниць цього напрямку.
INT News. Чи буде акція продовжуватися? І друге, чи планує опозиція на День Незалежності якісь акції? Дякую.
Що стосується продовження акцій, то так, звичайно, що це тільки перший етап, і саме за місяць ми зібрали більше 300 тисяч позивачів під позовом проти президента Януковича. Щодо участі об'єднаної опозиції, щодо святкування об'єднаної опозиції Дня Незалежності, про це буде повідомлено окремо.
Будь ласка.
Доброго ранку, Бринза Яніна, інформаційне агентство Reuters. Коли, за вашими прогнозами, може відбутися імпічмент президента?
Шановні друзі, безумовно, для того, щоб відбувся імпічмент президента відповідно до Конституції України, необхідно мати не просто більшість, а більшість 300 голосів у Верховній Раді. В той же час ми переконані, що в новій Верховній Раді буде сформована нова демократична більшість, яка розпочне цей процес. І ми маємо сподівання, що нова Верховна Рада поверне Україну до демократичного європейського напрямку розвитку без спроби узурпації влади, без тих, хто сьогодні принижує країну, хто веде країну до міжнародної ізоляції.
Проте цей процес розтягнеться на роки, тобто він може дотягнутися до виборів фактично президента наступних в 2015-му.
Ви знаєте, для того, щоб він не затягнувся на роки, треба, щоб підтримала Україна об'єднану опозицію «Батьківщина». І коли ми з вами будемо виступати як одна команда, я звертаюся до всіх українців, я не виключаю, що ні 226, а й 300 голосів – це реальна позиція демократичних сил, їх представництва у Верховній Раді. І тоді цей імпічмент буде відбуватись протягом двох сесій, як і передбачено Конституцією.
Що стосується усунення президента Януковича від влади і вашого запитання про імпічмент. Значить, у нас є дуже чіткий план. Подання позову є перший етап усунення Януковича від влади. Друге. Об'єднана опозиція внесла до парламенту закон України про порядок імпічмента президента України, який передбачає компетенцію спеціального прокурора, спеціального слідчого і саму процедуру імпічмента Януковича. Третє. Нам потрібно 226 голосів у новій Верховній Раді України. Саме це є запорукою того, що парламент створить комісію і парламент відправив імпічмент президента Януковича. Від моменту створення комісії до імпічменту максимум треба 3 місяці, щоб Янукович був позбавлений влади. Але для цього треба більшість у новій Верховній Раді.
Зараз питання щодо майбутніх виборів. Коли прибудуть незалежні спостерігачі зі Сполучених Штатів? Це буде у вересні чи вже під час гарячої фази?
Що, друзі, ми не керуємо спостерігачами з інших країн. Ми можемо тільки звертатись з пропозицією як можна швидше направляти до України спостерігачів. Зокрема, вже почала працювати місія ОБСЄ, і вони ведуть безперервний моніторинг процесів порушень під час виборів в Україні. Я сподіваюся, що у вересні-жовтні значно збільшиться кількість спостерігачів з-за кордону, які зможуть аналізувати ситуацію, моніторити її і робити об'єктивні висновки.
Денис Паладій, телеканал UBR. Олександр Валентинович, прокоментуйте, будь ласка, до преси потрапив список, начебто завізований Юлією Тимошенко. Ну, я думаю, що ви знаєте. А як можете прокоментувати, чи дійсно він реальний і чому позиції того ж Шкіля, Волинця зменшилися, знизилися?
Шановні друзі, я про це вже говорив, що влада, яка не змогла зірвати з'їзд об'єднаної опозиції, яка мріяла, що відбудеться розкол, що об'єднана опозиція не домовиться, що все ж таки не буде єднання або на з'їзді виникнуть якісь проблеми, не дочекалась цього. Об'єднана опозиція працювала разом, координуючи свою роботу, і зараз працює як єдина команда. І саме тому виникають не в пресі, а тих, кого важко назвати пресою, тобто сайти підконтрольні, злівні сайти підконтрольні адміністрації президента. Вони вкидають тоді різні фальшивки, які не мають жодного відношення до об'єктивної ситуації, об'єктивної інформації. Я би дуже вас просив не тиражувати ці фальшивки. Те, що це фальшивка, можна дуже легко переконатись, вивчаючи ці документи і роблячи відповідні висновки з цього. Я вам хочу сказати, що Юлія Володимирівна, до речі, знаходячись в складних умовах ізоляції, знаходячись під постійним контролем і знаходячись в ув'язненні вже понад рік, вона не підписує документи, а працює виключно через своїх довірених людей, тобто через захисників. Вона підписує тільки офіційні позови, офіційні заяви, тому що, на жаль, відеозйомка, повний тотальний контроль, який ведеться за нею, не дозволяє їй працювати в цьому напрямку. Тому несенітниця, коли взяли якийсь бланк, змонтували там прізвище і скопіювали підпис Юлії Тимошенко. Таких брудних документів, таких фальшивок можна при бажанні зробити дуже багато. І для цього не треба контролювати ГПУ, СБУ, які можуть більш, мені здається, тонко працювати. А для цього достатньо мати ксерокс і чистий папір або зразки підписів. Тому просив би вас, друзі, не звертайте увагу на ці провокації. Опозиція єдина, опозиція працює як команда і готова до перемоги.
Якщо дозволите, Інтерфакс Україна, в продовження цього питання. Сьогодні зранку також з'явилася інформація, начебто про існування якогось конфлікту всередині об'єднаної опозиції, результатом якого може стати викреслення Пана Яценюка і пана Turchynov. Чи дійсно конфлікт існує?
Друзі, ну от нехай Янукович, нехай його оточення і партія регіонів не сподіваються на якийсь конфлікт. Я вам вже декілька разів сказав і ще раз повторю, я не знаю, чому так ви задаєте це питання вже третій раз в різній інтерпретації. Невже вам так хочеться, щоб у нас були конфлікти? Наші вороги не дочекаються цього. Не дочекаються, крапка. Тому опозиція єдина, опозиція працює разом, опозиція йде до перемоги. Нас не зупинять ні провокації, ні всякі нісенітниці, які розповсюджуються в підконтрольних засобах масової інформації.
Ми телеканалу ЗІК, Мар'яна Пєцик. Перше питання, власне, чи на вашу думку ваші вороги можуть допомогти організувати альтернативний з'їзд «Батьківщини» для зміни списку? І друге питання по ситуації по мажоритарних округах. Наскільки в Україні є сьогодні проблема, що від об'єднаної опозиції висуваються по два кандидати, так звані кандидати самозванці чи там близнюки, тобто чи це поширена проблема і ваше рішення, якщо буде їх два?
Шановні друзі, ну от ще раз, да, я не знаю, може мені якось по складам висловлюватись, або якось наголос робити, я не знаю. Ну, повірте, ну, немає жодних підстав, крім мрії адміністрації президента. Але їхні мрії не реалізуються в країні і не будуть більше реалізовуватись. Їх мрії залишаться їхньою ганьбою. Тому що, як би вони не працювали, як би вони на когось не впливали, опозиція єдина. Ми пройшли більш важкі, повірте мені, етапи і підготовки до з'їзду, і процес єднання, і процес переговорів. Тому зараз, крім провокацій підконтрольних ЗМІ, ну, повірте мені, більше підстав для цих розмов не існує. Просто не існує. Всі наші лідери, всі наші активісти, які увійшли до списку, вони знаходяться на тих місцях, де вони готові до боротьби, там запитували про деяких наших депутатів. В прохідній частині вони впевнені в перемозі і нема підстав для якихось змін, пересувань тощо. З іншого боку, шановні друзі, ми проводили от на минулому тижні оперативну нараду, селекторну нараду за участю керівників всіх штабів, за участю, в тому числі, Арсеній Петрович Працював в Севастопольському штабі разом з нами. І ми вимагаємо дуже послідовної, системної і наполегливої роботи. Я мушу сказати, що, безумовно, ми не всіма штабами задоволені, ми не задоволені, скажімо так, не завжди задоволені, як працюють наші агітатори. Да, умови складні, але ж треба працювати. І саме тому ми не виключаємо, що за ініціативу Політради буде проведений, наприклад, в вересні з'їзд, але ж тільки для того, щоб виключити з списку тих, хто не працює на перемогу опозиції. От такий з'їзд, я не виключаю, може відбутися. Тих, хто не кладе все, що у нього є, всі свої можливості, всі свої ресурси, всі свої здібності на перемогу опозиції, а просто вважає, що він потрапив до списку і вже життя відбулось, так не буде. З'їзд єдине може зібратись для того, щоб відкоригувати список тільки в питаннях тих, хто не працює так, як повинен працювати в умовах, які склались в Україні. Тільки цей формат. Інших варіантів провокації, ініціативних груп нема в партії ініціативних груп. Ми спілкуємося в щоденному режимі з керівниками обласних партійних організацій, керівниками наших обласних штабів. Да, ми робимо серйозні зауваження, ми коригуємо їх роботу. Але ще раз кажу, всі розуміють ту відповідальність, яка на кожному. Всі розуміють цю відповідальність. І крім брудних технологій з підробкою документів чи з посиланням на анонімні джерела, інших питань навколо не об'єднання опозиції, розколу опозиції, інших питань не виникає, шановні друзі. Я би просив уже п'яте, сьоме питання з цього приводу не задавати. Дякую.
Якщо дозволите, я доповню вашу відповідь, якщо дозволите, Олександр Валентинович.
Безумовно.
Об'єднана опозиція сформована на базі 7 партій. Ми об'єднались всупереч всім прогнозам. Ми знаємо про те, що ми можемо перемогти тільки тоді, коли ми разом. Цей список – це наш список. І дискусії по списку завершені в момент голосування по ньому. А ті, хто ображені, ті не мають права сьогодні говорити про те, що їх образили, тому що їм не дали місце депутата парламента. Були мажоритарні округи, були пропозиції, були прохання до чинних членів парламента: підіть, будь ласка, на мажоритарний округ. Якщо не ви виграєте мажоритарний округ, кого нам кидати проти партії регіонів? Тому так, це складна боротьба, це боротьба за країну. І в цій боротьбі ми тільки в єдності можемо перемогти. Тому у нас єдність, у нас спільні дії і у нас буде спільна перемога. І іншої дискусії тут немає.
Може по мажоритарних округах і близнюках чи самозванців? Чи ситуація це в Україні масова, коли по одному окрузі йде два від людини, яка представляється об'єднаною опозицією?
По одному окрузу йде тільки одна людина, яка висунута об'єднаною опозицією на відповідний округ. І я ще раз хочу підкреслити, той, хто не з об'єднаною опозицією, той з президентом Януковичем. В нас нічого не змінилось, а тільки все загострилось. І абсолютно зрозуміло, чому низка партій сьогодні висунули списки по всім 225 округам з начебто опозиційного табору. Для того, щоб відтягнути 1, 2, 3% від опозиційного кандидата. Це технологія президента Януковича і партії регіонів. І, на жаль, низка політичних партій з так званого опозиційного табору приймають участь у технології Януковича.
Шановні друзі, безумовно, є спроби маскуватись під об'єднану опозицію. І дійсно є декілька заяв, ми їх знаємо по Україні, коли люди, які не мають жодного відношення до об'єднаної опозиції, заявляють, що саме їх підтримує об'єднана опозиція. Для того, щоб не було плутанини, політична рада об'єднаної опозиції ще раз буде розглядати питання і публічно підтверджувати всіх кандидатів, які в тому чи іншому регіоні, в той чи іншій області йдуть від об'єднаної опозиції. Це буде конкретні підписи керівників об'єднаної опозиції, це буде конкретна позиція. І тут можлива якась спекуляція або подвійне висування в одному окрузі двох представників. Буде тільки один представник від об'єднаної опозиції, і це буде чітко зафіксовано. Про це буде інформовано як всі політичні сили, які об'єдналися, так і, безумовно, наші виборці, які будуть мати повну, вичерпну інформацію, хто по кожному округу йде від об'єднаної опозиції. І це, я ще раз кажу, буде зафіксовано підписами лідерів об'єднаної опозиції. Тут не може бути ні плутанини, ні фальшування в цьому напрямку. Буде однозначна, вичерпна позиція.
Наші колеги з «Української правди» задали питання про Росію, але я думаю, що треба відповісти не тільки на Росію, але й відповісти те, що відбулося в Україні. Я жорстоко засуджую акт вандалізму, який вчинений у місті Києві, коли спиляли хрест. І мені дуже прикро, що ті люди, які стояли і спостерігали за цим процесом, знімали на камери, брали інтерв'ю, все-таки в душі не пробудились християнські цінності. Я би не міг стояти на камеру і знімати це. А все-таки став би і захистив християнство і християнський хрест, який там поставлений жертвам політичних репресій. І прикро, що в цьому брали участь представники засобів масової інформації.